Перед тим, як міняти ланцюг, його треба обов'язково поміряти калібром. Це такий інструмент, який вимірює розтяжіння ланцюга. У нього є два положення: 0,5 і 0,75. Як ви бачите на відео, 0,5 у мене вже провалюється, а 0,75 ще в принципі не провалюється, тому нічого страшного з цим немає. Цей ланцюг ще походить. Але вже він почав трошечки з'їдати касету. Як ви бачите, є такі зазубрини маленькі. Плюс він також починає з'їдати передню зірку, вона у мене Narrow Wide, і її зубчики стають ще більш гострішими, через те натяжіння ланцюга втрачається, і від цього він тримається гірше, часом почне спадати. Тому, якщо розтяжіння 0,5, ще можна кататися, але вже варто думати про заміну. А от якщо розтяжіння вже 0,75, то вже обов'язково треба міняти ланцюг. А якщо у вас є калібр, який вимірює до міліметра, якщо розтяжіння міліметр, то вже необхідно міняти повністю всю трансмісію, бо касета, передня зірка та ланцюг вже точно мертві. І ще також можна міняти задні ролики перемикача, вони також зношуються і також не тримають ланцюг, він постійно буде некоректно працювати. І звертайте увагу ще на натяжіння ланцюга на зірці. Воно може послаблятися за рахунок з'їдання зірки, і ланцюг може спасти навіть на Narrow Wide зірці, коли вона повністю зношена. Слідкуйте за цим, все у вас буде добре.